Учасники АТО при Ірпіні обурені протиправними діями силовиків у Коцюбинському. Про це заявив боєць сімдесят другої бригади, чотири рази поранений у боях на сході України Віктор Михайлов.
То, що твориться в Коцюбинському, вже не, не входить ні в які рамки. Ці закази по поводу Юлії Главацької, я не можу поняти, менти правлять всім чи що. Е, якщо вони хочуть десь когось бити чи ще щось, хай поїдуть, повоюють года два, а то і полтора, три. Є де воювати, де і свою силу застосовувати.
Обурення атовців викликає також втручання в місцеве самоврядування депутата Верховної Ради Ольги Червакової.
Коли я воював на фронті, я думав, що в нас щось робиться в державі. А я бачу, що в нас правлять тільки е, нардепи. В Коцюбинському е, править нардеп Червакова. На кого вона працює? Чого вона шастає до нас кожен день? Хай краще захищає Більшанський ліс, який рубають з боку Києва.
Атовці вимагають припинити протиправні дії Коцюбинському і почати працювати.
Треба дивитися на реальну роботу, а вони тільки бігають, кричать.